Вітаю, друзі! Західна преса і інсайдери пишуть про те, що демарш Зеленського в Білому домі в минулу п'ятницю і конфлікт, який стався там з Трампом, призвів саме до того, що Трамп вирішив покарати Зеленського, але разом з цим він карає і Україну. Так, треба було враховувати всі наслідки можливих е, дій. І тому, коли Зеленський почав сваритися з Трампом, він повівся як людина емоційна, але не прагматична. Він повівся як шоумен, а не президент. І це призвело до катастрофічних наслідків для Збройних сил України. Нагадаю, що п'ятого березня стало відомо, що Сполучені Штати призупинили не лише військову допомогу, а ще й обмін розвідданими з Україною. Ці дані використовувалися, зокрема, для ударів по стратегічних об'єктах на території Росії, а також для націлювання високоточної американської зброї для ударів поблизу лінії фронту або на території, яка окупована. І для того, щоб розуміти, ми не можемо використати ані Хаймерси, ані storm shadow, ані нічого іншого, що використовує саме ці розвіддані. Про це трохи пізніше. Але почнемо з того, що зараз ми бачимо, як Сполучені Штати системно почали обмежувати можливості Збройних сил України. Ще раз, це сталося не лише тому, що Трамп не любить Зеленського, а й тому, що він а, побачив цей конфлікт. І цей конфлікт призвів до наслідків. Трамп – класичний нарцис, як і Зеленський. І коли він отримав образу, він став відповідати і так, як робить Зеленський, як робить класичний нарцис. Бо Зеленський, коли ображався, що робив? Так, він а, тиснув на своїх опонентів, закривав опозиційні канали, переслідував є, о, всю опозиційну журналістику. Ми вже це все бачили. Так, робив він не сам особисто, а через ті інструментарі, які є в нього. Трамп робить те ж саме, але страждає через дії Зеленського саме Україна. Я не знімаю відповідальності з Трампа, але треба ж було прораховувати ситуацію, треба ж було думати, що ти робиш, бо наслідки, які зараз, ну, вони вражають. Давайте по черзі. По-перше, ЗСУ позбавили доступ до спутникових сервісів Maxar Technologies. Про це повідомляють видання, і в тому числі мілітарний. Компанія офіційно причиною називає адміністративний запит з боку уряду США. Але схоже, що у Трампа через Держдеп просто заборонили американським компаніям і комерційним сервісам надавати супутникові дані для України, тому що це теж використовується для військових цілей. Ця американська аерокосмічна компанія взагалі є чи не головним постачальником комерційних супутникових знімків для українських користувачів про пересування російських військ, а також результати ураження важливих об'єктів як на тимчасово окупованих територіях, так і в самій Росії. Тобто ми бачимо, що Сполучені Штати, використовуючи фактично державні важелі почали закривати всі можливості для Зеленського. І хоча Зеленський каже, що ні, ні, все добре, ми зараз все виправимо, мені поки не здається реальним швидко виправити ситуацію. Нагадаю, припинили відвантаження нам зброї, навіть тої, яка була в Польщі, але не лише це. Наприклад, Бельгія на рік відклала початок постачання винищувачів F шістнадцять в Україну. Про це повідомив бельгійський прем'єр Барт де Вевер. Він сказав, що я не виключаю, що F шістнадцять таки відправляться в Україну вже цього року на запчастини, каже він. Водночас, за його словами, готові до бою F шістнадцять, ті, які нам хотіли відвантажити саме для того, щоб вони а, займалися бойовими вилітами, вони можуть бути поставлені в Україну тільки в наступному році. З, з, ну, давайте так. Причому тут Сполучені Штати? Ну, спробуйте згадати, здогадатися самостійно. Окрім того, видання Daily Mail пише, що Україна не може використовувати британські ракети storm shadow без розвідданих США. Так, бо наведення і система все спрацює разом. І ми бачимо, що це величезна проблема. Storm Shadow є, але використовувати їх повноцінно не можемо. Якщо використовувати інші супутники, на жаль, росіяни їх перехоплюють, використовуючи реби і все інше. Окрема історія – це проблема з Хаймерсами. США фактично відключили ці системи для України, просто припинивши обмін розвідданими. А, про це пише видання The Economist. А, націлювання всіх цих систем Хаймерс залежить від даних американської розвідки та американських спутників джі пі ес. Крім того, ракети до них також ми отримували з боку Сполучених Штатів. А для тих, хто не розуміє, наскільки Хаймерс сьогодні важливий, вважає, що еф пі ві вирішить це, не все. Саме скупчення будь-яких військ Росії на території Курщини знищувались Хаймерсами. Саме по них наносилися удари завдяки отриманням спутників з maxar, а після цього удари Хаймерсів по цим скупченням. І це було дуже вдало. А зараз цього немає. Думаю, що наслідки на Курщині ми побачимо дуже швидко. І це знову наслідки дій Зеленського, який роздратував е, Трампа. Ще раз, Трамп поводиться некоректно, мерзотно і все інше, але ще раз, спровокував його Зеленський. Це треба зрозуміти. Цього можна було уникнути. І далі можна було всі ці танці навколо цієї історії танцювати, але демарш призвів до результатів. І незважаючи на те, що у Зеленського була можливість на Fox News, коли журналіст його запитав, якщо вам зараз буде можливість повернутися до Білого дому, ви повернетесь? Зеленський відповів ні. Ні, і Трамп після цього, хоча ця відповідь, це, це питання було заздалегідь підготовлено для Зеленського, щоб дати йому можливість повернутися і всім зберегти обличчя, але емоції, бажання проявити свій мачизм і шоуменство спрацювало проти Зеленського і України. Розумієте, коли шоумени у владі, вони не розуміють, що другого дубля немає.
Вони забувають, що це політика, а політика дуже часто ґрунтується на особистих стосунках і відношеннях. І отут Зеленський спровокував Трампа, а той використав момент. Відверто люб'язно надана можливість Трампу була використана їм як більш досвідченим і прагматичним політиком, хоча і е, відверто з емоційним окрасом. Далі, коли м- ми кажемо, та ні, ну може це просто співпало і все заздалегідь сталося. Ні. А Трамп вирішив призупинити військову, військову допомогу Україні, оскільки Зеленський почав сприймати цю підтримку як щось зрозуміле, каже директор нацрозвідки США. Ну, таке просто, ви нам повинні. І це нагадує заяву Зеленського, всі ж пам'ятають, що Байден, чому ми не в НАТО? А також, коли вже роздратований міністр оборони Воллес заявив Зеленському, що ми ж не Амазон, ви хоч подякуєте їх інколи, не забувайте. Оце ставлення Зеленського зверхнє, нахабне, шоуменське призвело до всього цього. Його раніше багато разів попереджали. Нам ніхто нічого не винен, нам дають, тому що хочуть нам допомагати, але це не який не обов'язок. Тому будьте коректними, будьте. Так, Зеленський багато разів дякував, але не забував при цьому отак себе поводити. І до чого це призвело, ми бачимо. Так от, американські літаки розвернулися після наказу про паузу постачання допомоги, і наказ був виданий в той час, коли США активно перекидали обладнання в регіон. Про це пише вже Sky News з посиланням на представників американського оборонного відомства в інтерв'ю ен бі сі News. Про що йде мова? Що навіть тоді, коли Зеленський був в Вашингтоні, ще відлітали літаки, але їх розвернули після того, як він зробив заяву, саме заяву на Fox News. За словами чиновників, літаки, що прямували в Україну, були фізично розвернуті після того, як наказ надійшов з Вашингтону. Це сталося саме якраз після заяв Зеленського на телебаченні, коли всі побачили, ні, не готовий повертатися, не готовий розмовляти, готовий дуже пафосно себе поводити. Цей пафос дуже дорого обходиться зараз Україні. Я не буду казати про моральне падіння Сполучених Штатів по відношенню до України, які фактично, ну, нас зараз вбивають цим. Вони, е, обмеживши цю можливість, вбивають наших найкращих синів і доньок, які боронять Україну. Вони фактично заважають Україні боронити свою територію. Але ще раз, вони ж не, обов'яз... не були зобов'язані це робити. Ну, Зеленський же теж колись казав, я можу збільшити в три рази витрати на армію, але тоді не зможу а, фінансувати дороги, а це проблема. Для нього пріоритет був дороги. Для кого в Сполучених Штатах зараз пріоритет інший, і всі це повинні зрозуміти. Безглузді дії політика призводять до катастрофи і трагедії, яку ми зараз спостерігаємо. До речі, От те, що останнє я чую від Тулсі Габбард, це взагалі, ну, скажімо так, показує, наскільки погані стосунки між Україною і Сполученими Штатами. Бо подібні публічні заяви відбуваються тоді, коли хочуть прояснити, що справді трапилося. Президент США вирішив зробити паузу в обміні розвідданими та надати військо... та надання військової допомоги, щоб дати Зеленському зрозуміти, що не, що, що не можна вважати підтримку американського народу а, обов'язком. Це стосується не лише військової підтримки, а й загального сприйняття американської допомоги. Трамп прагне донести до українського президента необхідність оцінювати та поважати ту допомогу, яка країна отримає від Сполучених Штатів, заявила Тулсі, Тулсі Габбард. Але дивіться, а це заява пояснює головне. Конфлікт, який стався у Білому домі, спровокував на е, наслідки, які ми зараз спостерігаємо. Це величезна проблема. Але заява Зеленського показує, що він досі недостатньо оцінює, що відбувається. Україна та Америка відновили роботу. Ми сподіваємось, що наступного тижня відбудеться змістовна зустріч, каже Зеленський. Заспокійливі заяви не допомагають. Повинні допомогти відновлення постачання зброї і обмін розвідданими. Бо хлопання дверима, гучне грюкання дверима Зеленським у Вашингтоні відчули військові на фронті. І от зараз Зеленський повинен зробити все можливе і неможливе для того, щоб виправити свою помилку. Бо він не повинен давати був можливість е, Трампу діяти так, як він зараз діяв. Не давав, але дав, спровокував це. Е, ще раз, не знімаючи відповідальності з дій Трампа, я розумію, хто це спровокував, і я розумію головне. Ми можемо виправдовувати як завгодно Зеленського, розповідаючи, що емоційний зрив, його не підготували, все інше. Але ще раз, ти їдеш в Сполучені Штати, ти повинен розуміти наслідки своїх дій. Ти когось чому хочеш переконати? Ні. Якщо хочеш, за закритими дверима. Ти хочеш показати, що ти шоумен і в тебе там пафосу багато, за закритими дверима. Публічно ти повинен пам'ятати головні три моменти. В чужий монастир зі своїм уставом не ходять. Це перше. Друге. Ти повинен мотивуватися тільки двома речами. Яка користь від твоїх дій держави і як ти можеш посилити Збройні Сили України під час війни? Це завдання для президента. А третє, головне, це принцип, який знають всі лікарі, що у мене про нього, мабуть, не знають. Не нашкодь. От будь-яка дія, заява, рух, висловлювання повинні не нашкодити Україні. Зараз ми бачимо, до чого призвело це. Багато хто не хоче визнавати. Ну, гаразд, накритись ковдрою, вважайте, що чудовиська зникнуть. Але вони не зникають. І ковдра не захищає.
А при всьому цьому все ж таки є деякі позитивні моменти. Велика Британія продовжить надавати Україні розвіддані після призупинення передачі їх з боку США. А про це повідомили офіційні джерела, і, зокрема, британці допоможуть Україні підтримувати систему раннього попередження та оповіщення про напад і певною мірою допомагати завдаватимуть удари в глиб Росії. Але ще раз, повноцінно це зробити буде неможливо, тому що Британія повідомила, вона не зможе передавати ті дані спільні, які є з США, з Сполученими Штатами. Але саме ця інформація потрібна Україні, щоб використовувати хаймерси та ракети storm shadow. Окрім того, треба нагадати, що вчора міністр оборони Франції заявив, що Париж теж буде продовжувати надавати Україні розвіддані. Це добра інформація, але вона не зможе замінити ту інформацію, яку ми отримували як розвіддані від Сполучених Штатів, і ту зброю. Нам все це потрібно. Більше того, я можу сказати, що в Сполучених Штатах зараз активно працює лобісти зброярів. Ну, тому що це величезні гроші. Це величезні гроші, і після цих рішень Трампа впали акції саме американських виробників зброї і дуже піднялися європейські. Це, до речі, теж непогано для нас. Поясню чому. Трамп не любить, коли хтось заробляє, а він ні. Америка тут зараз не заробляє, навпаки, втрачає. Тому це якраз історія, яка буде підштовхувати його скасувати свої рішення, але ще раз, навіть ця пауза показує, як дурні дії призводять до катастрофічних наслідків. Всі ж знають приказку, що дурна голова рукам спокою не дає. Тут так само. Треба думати, що ти робиш, і пам'ятати про відповідальність перед нацією. Це про Зеленського. І за шість років він міг би це вже вивчити. І забути, що він шоумен, і пригадати, що він президент. Не граючи роль президента, а повинний, повинний виконувати обов'язки президента. І пам'ятати про наслідки своїх слів і дій. Сподіваюсь, що цей урок буде їм вивчений, і ми більше не будемо бачити таких ситуацій, які призводять до вкрай небажаних результатів для України. Нікого не треба провокувати. Треба завжди прораховувати свої дії і отримувати максимум, результат максимальний в інтересах України. Ну, якщо він хоче подивитися, як це роблять дорослі, хай подивиться. Але головне, щоб не тільки дивився, а досвід переймав і робив як треба. Дякую, що подивилися.
Дякую, що не забули підписатися, поставити вподобайку і прокоментувати. Дякую, що поширили. Ну, якщо є бажання, ставайте спонсором каналу. На таку функцію надає YouTube. На головній сторінці є кнопка спонсорства. Заходьте, ставайте спонсором, тицяйте на ту кнопку і дякую вам за те, що ви активні. В будь-якому випадку, пам'ятайте, сьогодні головна парадигма країни – це або ти в ЗСУ, або ти для ЗСУ. Тому підтримуйте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ і вірте в ЗСУ. Поки є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не лише майбутнього, країни не буде. Дякую вам. До нових зустрічей. Па-па.